А. А что, осталась такая верхушка? Да, так. Хорошо. Угу. Вот так вот? Да. Такой м, хвостик остался немного. Но это ничего страшного, да? Ой. Ага.
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Сьогоднішній влог буде за декілька днів. Розкажу, поділюся, як ми живемо, що останні дні було, що новенького. Залишайтеся на каналі. На днях я їздила до Одеси на обстеження. В цей день я встала раненько, десь п'ята тридцять, щоб встигнути вчасно на консультацію. В цей день Олег сам управлявся на господарстві, та й останнім часом він все робить сам. І доїть наших козочок, і годує козенят, і ще він і випасає. Не дивлячись на те, що неспокійно в багатьох місцях України, в Одесі в тому числі, мене все ж таки направляють народжувати до Одеси. Тому я їду вже записуватися, домовлятися і на яке число, щоб вже приїхати, лягати на збереження. А вдома весело і робиться робота. Оля і Назар вирішили зібрати ромашечки, якраз зараз сезон. Ці ромашки корисні для чаю, для купання малюка також будуть, тому вони допомагають з радістю, роблять те, що їх просять.
А что, осталась такая верхушка?
А у вас, дітки, допомагають вас? Мені було б цікаво почитати, як ви заохочуєте своїх дітей, щоб вони вам допомагали.
Вот так вот?
Бо зараз покоління росте так, що не дуже хочуть допомагати
Ничего страшного, да? Ой.
і більше цікавлять якісь інші розваги, особливо гаджети займають дуже часу багато у дітей. Як ви з цим боретеся? Пишіть, буду читати ваші коментарі.
Моя.
Оскільки Оля любить дуже звірят з самого дитинства, це були котики, собачки, то так само вона любить і козенят. Дуже часто проводить там час. І також допомагає і доїти. Тому, коли я не можу, вона допомагає доїти, годувати.
У нас уже вечір, темніє. Будемо доїти, годувати і закривати на ніч. Сьогодні вони два рази паслися, а це прийшли, знайшли суху солому і їдять. Ми використовуємо солому як для підстилки, але вона пахне, тому що з ячменя вони її дуже люблять. Зараз будуть всі доїтися. Вже рвуться. По черзі, да, дівчатка?
Друзі, вітаю! Це вже в нас другий день. Середа. Сушимо ромашку і дивлюся, що дощик накрапає. Цей дощик ми так довго ждали, тому що все сухо. До цього у нас була прохолодна погода, а ще й морозець був, що багато що померзло. То вчора проходила, дивилася, що є, що збереглося. Там персики малесенькі є, будуть вишеньки. Ну, коротше, буде що поїсти, ягодки, буде що закатати на зиму, якісь компотики. Так що надіємося на краще. В багатьох регіонах України теж іде дощ. Я слухала там е, е, на заході е, і ближче до півночі. Е, також Біла Церква, дощик накрапав вчора. А в нас з'явилася е, кроватка, ліжечко дитяче. Ось. Вчора привезли. Е, люди просто віддавали. Е, і потім я вже розпитала, познайомилася з ними ближче, що до чого. Е, ну, е, якби за символічну плату віддали, за пачку памперсів і пачку дитячого харчування. Єдине, що тут немає матрасика, треба буде його купити. Дивилася на сайтах, дивилася, новий можна купити, такий, щоб був гарний для спинки малюка. Можна взяти беушні, але в основному, хто беушні продає, то не сильно хочуть відправляти, треба їхати забирати. А забирати не дуже так зручно, це треба когось просити, або хто як їде. Дуже мені допомагає Сестричка, їхня сім'я, вони часто як кудись їдуть, то можуть допомогти забрати. Я не виїжджаю нікуди зараз, Олег тим більше. Так що те, що можна десь тут придбати, стараємося придбати, а то часто замовляємо через інтернет. Сьогодні зранку переглядала сайти різні, можна замовити новий, також є в Епіцентрі, і вони відправляють поштою, можна замовити хороший матрацик. А ще там подивилася, що багато товарів є через програму малюка. Коли вже народиться дитинка, то дають допомогу, це або коробка малюка, пакунок малюка, або можна відмовитися від тієї коробки і отримати грошову допомогу, яку можна використати тільки в спеціальних магазинах, в спеціальних центрах. І дивилася, що на сайті Епіцентр є можливість замовляти. Так. І так як у нас багато чого є, що нам потрібно буде, ось і колясочка, і зібрала вже там речі малюка, теж хтось віддавав, дещо я докупила, пеленочки, то я купляла, тканинку сама строчила. Багато чого є. Сумку пологовий теж зібрала. І подумала, що, можливо, ми будемо замовляти ці решта уже на сайтах через цей пакунок малюка. Тобто, ну, відмовимося від коробки, хоча наповнення там непогане. Дивилася, що дуже багато чого, і речей для дитини, і різних принадлежностей, і все-все-все необхідне. Ось і дощик іде. Ми сьогодні планували їхати в Старокозаче з Олічкою. Вона у нас на лікуванні була, треба було до лікаря подивитися, що і як. У неї вушко знову запалилось, і таке щось вірусне. І вже збиралися йти. Ми вчора мали їхати, але не встигли на автобус. Та кажу, ну сьогодні, мабуть, поїдемо. Та добре, що ще не вийшли, бо там виходить, що автобус приходить в центр, а з центру ще треба довгенько підніматися нагору до лікарні. А такою погодою, ще з хворою дитиною, то це не дуже добре. Так що нічого страшного, побуде ще сьогодні вдома, уроки вона виконує, те, що задають, робить.
Якісь е, ходять інфекції вірусні, е, багато діток хворіють. Е, так що це все поправимо. Головне, щоб було тихо, мирно і все було добре.